І так, всім привіт. Вирішив я зняти відео про акумулятор. Ось коробка. Не перевертати написано. Не кидати. Ну, ось така коробка приїхала. По-перше, що ці акумулятори літію, я наскільки зрозумів, доставляються в таких пластикових синіх ящиках, таких, я не знаю, з, з метр на метр. А всередині така маленька коробочка. Судячи по новій пошті, там було таких три ящика, то коли я забирав, то було в той день приїжджало три акумулятори літієвих. Я не знаю, чи з тої фірми, чи з іншої. Так, хочу показати, як воно запаковане було. Ну, ось так воно запаковане. Це я там вставлю врізку, на якій фірмі, на якому сайті я замовляв. Купував ось на такому магазині акумулятори. Ну, ось цей акумулятор EVE сто п'ять, сто п'ять ампер годин. Ну, ось тут я й купував. Оригінал Components. Тут є фотографії. Інше тут даташити, якісь показники. Ну і все. Ось такі комірки. Тут мають два шва. З одної і з іншої сторони. І ось так е, загнуто і заклеєно. Знизу тут нічого немає. Тут клеми я більш детально, мабуть, фотоапаратом зніму, що клеми е, виступають над пластиком. Видно радіальні круги на них. Е, різьба тут M шість. Ось такі комірки. Місцями трошки вже поцарапав я їх, мабуть. Були не поцарапані. Ось тут відклеєне, тут є де віконце плівочка, де віконце приклеєна плівка. Тобто тут не просто дирка. Це е, термоусадка, ця плівка, вона завернута під е, оцю бумагу і приклеєна. Але воно відстає, там якийсь типу Такий клей. Не, не дуже. Просто воно якесь як липке. Ну, коротше, я придбав вісім комірок. Тут є який опір, вольтаж який, який опір, який вольтаж. Так, більш детальніше я підні, підзніму на фотоапарат, щоб було видно, як тут все зроблено. Ну, на вид як нові. Хоча тут ось якесь є біленьке на оцій комірці, на клемі щось біле. Ось тут, о, де кіготь показує. Не зрозуміло, що це таке. Так, якогось бруду не видно на них. Тут самий основний показник — це клеми. Клеми виглядають як нові, бо я бачив, що показують, що клеми зашуровані якісь такі, наче як там щось ними вже шурували. То вже явно не нові. Я не знаю, чи це нові комірки, чи не нові. Але купив, придбав, придбав вісім комірок, щоб зробити двадцятичотирьохвольтову систему. Ну, ось там всередині як воно. Перегородки і така якась спінена якась штука. І все. Я їх продавців просив, щоб вони мені, ну, казав, що буду знімати відео, але ніякої візитки не поклали. То може я кусочок невеличкий вставлю із їхнього сайту. Ну, ось тут опір нач-, по-, позаявлений, наче всіх однаковий. І напруга три двадцять дев'ять. Тут на штрих-кодах написано триста тридцять шість ватт і якісь ще коди. Я щось поки не розбирався, що воно таке. Ну так. А, ще забув сказати, що міряв геом-, геометрію, то вони трошки ввігнуті всередину. Якщо пальцем вести, то тут іде рівно-рівно і тут зі-, сюди доверху, наче як чи завуження якесь. Ну, щось трошки воно якось так зроблено. Чи наоборот тут зверху розширяється. Мабуть, під верх розширяється. Так, всі комірки ось так зроблені одного типу вони, що загнуті знизу ці приклеєні.
Не знаю, що ще я з свого досвіду вже. Ой, що на сайті заявлено, що можна заряджати і розряджати нуль п'ять С, тобто п'ятдесят два ампери там, наскільки пам'ятаю. А на N-конові вказано, що можна розряджати один С, а заряджати там нуль п'ять. Ну, в принципі, там теж один С вказаний. В даташитах я дивився, що зарядка п'ятдесят два, а розряджати номі-, нормальний чи номінальний зарядний струм п'ятдесят два, але можна розряджати один С. На старих даташитах там взагалі вказано, що можна розряджати один С, я так розумів, вільно. Та й не зрозуміло. Ну, коротше, буду дивитися по тому, при розрядці, зарядці, чи будуть вони грітися. Якщо вони будуть нагріватися там десь до сорока градусів, то, мабуть, варто меншим струмом розряджати. Коротше, ось такий є нюанс по цих комірках, що якщо п'ятдесят ампер з цих комірок добувати двадцять чотири вольта, то це буде тисяча двісті ватт навантаження можна запускати. А якщо сто ампер, то це тільки дві з половиною. Тобто щось потужного з них нагружати потужним чимось не можна буде цю батарею. Ось в чому нюанс. По-нормальному то це якийсь, ну ось тут трошки якийсь бруд, не знаю, чи це вже я. Якась брудна клема одна на одному акумуляторі. Не знаю, тут чи різні партії є якісь двадцять два шістдесят і є дванадцять шістдесят. Ну, коротше, якийсь ось трошки є одна брудна клема, а так? Наче більш-менш чисті. Бо бувають то ці клеми якісь такі на відео виглядають вигорівші, не зрозуміло, як ці буде на відео. Коротше, що є нюанси з використанням цієї батареї. Бажано було б купити трьохсот амперні і не мати мороки взагалі ніякої. Але комірки трьохсот амперні, не знаю, мінімум шість тисяч гривень в Україні, мабуть, буде. Я бачу двісті вісімдесят по п'ять, по п'ять п'ятсот, ну десь так. То трошки, трошки по грошах. Оця штука вийшла щось двадцять дві, акумулятор двадцять дві шістсот. В комплекті нема ні шпильок, ні гайок, ні перемичок, ні пластинок, ну нічого. Оце тільки комірки і все.
Я вже зараз поглядаю купити шпильки з нержавійки, мабуть, і гайки. Або гвинтики. Ну, мабуть, ліпше гайки. Тільки тоді з яким моментом затягувати теж. З яким моментом стискати акумулятор. Як хто в темі, підкажіть, будь ласка, який момент затяжки. Я десь бачив вісім ньютонів затяжка. Не знаю, чи, чи це до цих комірок. Деякі дивився в Америці, то показували, що затягує з моментом п'ять ньютонів. Ну там якихось інч на ел бе ес, чи як там на динамічному ключі я побачив, то перевевши в ньютонометри, це п'ять ньютонів. Ну там може ем чотири були різьба, а тут підсилена, не знаю. Я думаю, планую затягувати з вісьми, вісьми ньютонами. Оцей момент затя-, стягнення написано, треба буде лінійкою заміряти геометрію. Ну я одну комірку кидав, то наче тут посередині просвіт, а так рукою, якщо ведеш, то наче всередині вона випукла. Тут якась ямка із знизу, а тут типу наче як вдає як трошки такий надутість. Але якщо міряти лінійку, прикладати по діагоналі, то тут корпус виступає, тут як ямка. Ну не знаю. З яким моментом стягувати ці комірки? Сильно їх потрібно. Там в даташитах то триста кілограм написано. Що це значить триста кілограм? На сантиметр квадратний, то та ну нафіг, це такий тиск. Я планую стягнути просто так їх чуть-чуть. Так як тут корпус, я не знаю, якої він товщини. Просто стягнути тугенько. І все. Ну не знаю, може якимось е- корпус із фанери, чи кажу, з фанери з Д С П. Ну, типу, тирсоплити. А тоді якимись шпильками, чи просто зробити ящик із е, тирсоплити, а потім вставити і просто запхати щось, щоб воно, ну, типу, чуть-чуть піджалося. Якусь пластинку вставити, щоб воно туго стало, та й все. Не знаю, коротше, побачу ось таке. Збірка буде пізніше, поки очікую, я Б М С-ку заказав на Аліекспресі. Щось там за дві п'ятсот, дві шістсот заказав Б М С-ку, то тому і вдома я додому потраплю не скоро, тому не знаю. Через днів двадцять буде, мабуть, збірка даної акумуляторної батареї. Хочеться хоча б докупити ще вісім штук і по, по дві в одну лінію паралельно поставити, щоб був О, тут виходить акумулятор двадцять чотири вольти сто ампер, щоб двохсотамперний акумулятор вийшов. Ну, побачу. Бо я щось дивився, на Аліекспресі вже ці комірки по вісімнадцять тисяч за вісім штук продають. Ну, коротше, що не знаю. Що якщо на, на Алікові вони продаються по вісімнадцять, плюс е, очікуєш, а плюс, а потім ще може ще й мито буде на них, то, блін, то це може вийти двадцять, може навіть більше, двадцять одна тисяча гривень, то ліпше, мабуть, їх в Україні купити. Ну, якщо на Аліекспресі, там я бачив колись по чотирнадцять були, то тоді з Аліекспресу, мабуть, якийсь є резон замовляти, але невідомо, яка там буде якість тих акумуляторів, тому так, я вирішив купити в Україні. Ну, ось так воно. Клеми виступають. Ось так воно низом заклеєно. Не знаю, по відблискові може буде видно геометрії. Ну, начебто все більш-менш рівно. Там якийсь надпис внизу, не знаю, чи фотик засніме. Типу штамповка. Ось ця плівка, вона не, не поцарапана особливим чином. Так, тільки чуть-чуть-чуть-чуть. Так, де цей? Є комірка. Зняв цю наклейку. Тут є сліди від контактів, типу замірів.
Тут якесь зверху воно нерівне. Де клемів, наче як тут, тут, тут бугорок якийсь. Ну, оцих дві склейки з обох боків вони. Бо я бачив на деяких, що вона тільки з одної сторони. Ну, коротше, ось такі комірки. Ось на ящикові щось підзніму наклейку. Ось така наклейка, це був ящик на шістнадцять штук, але мені так половинку тільки. Ну не знаю, що тут ще знімати, щоб воно більш-менш видно вам було. Ну, ось такі комірки. Я думаю, що більш детально вам буде видно, що клеми над пластиком виступають десь на міліметр. Тобто ось тут воно нерівно. Деяких бачив, що тут взагалі зчухано, що разом із пластиком, що ось оцих пупиришок, оцих ямок тут немає отлівки. Не знаю. Хочеться сподіватися, що ну, все вони нові. Не знаю, як заміряти ємність, купляти якийсь прилад, чи сама самою БМС-кою можна буде визначити, скільки пішло Яка ємність, я поки не знаю. Я дивився, там на Аліекспресові є якісь тестери ємності, та й не знаю, чи купувати його, чи варто, чи не варто. Щоб знати, чи вони всі в одної ємності, ці акумулятори, чи трошки там відрізняється. Заявлено, що сто п'ятнадцять ампер. Не знаю, чи тут є. Десь таке вказано. Ось. То п'ятнадцять сто сімнадцять ампер. Повинно бути двадцять четвертого нуль п'ятого нуль четвертого комірки. Опір від двадцяти семи до тридцяти семи. Ну, не знаю, в мене щось тридцять чотири там вказано. Тут якісь є коди, як зрозуміти, де його код, які тут мають бути акумулятори, з якої по яку. Не знаю, чи це з цієї коробки ця, ці комірки, чи це з різних. Ну, я наскільки зрозумів, магазин сортує їх по опору, але ліпше вони сортували, мабуть, по ємності. Чи як, я не знаю сам. Поки, поки досвіду немає. Так, на цьому все. Показати геометрію комірки. Надіюся, вам буде видно, що, що всередині просвіт. Зверху впирається. Можна по діагоналі. То ось такий прогиб всередині. Тут взагалі капець. Прогиб такий з міліметр, напевно. Це буде ліпше на сонце. Ну, коротше, що є тут? Прогиб. Тільки внутрь, а не наружу. Ось така геометрія. Так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Сподіваюсь, нічого такого не забув.